Чому? Чому, Елден? Чому ти таке лайно? Хе. Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Letsplay українською, і я вирішив додати нову рубрику на каналі, яка матиме назву «А що ж не так із?», в якій я буду розглядати різні проблемні та не дуже ігри, та висловити свою думку щодо них. І першою такою грою, яка потрапила в мої руки, є Elden Ring. Тому почнімо вирішувати і розбиратися, а що ж не так із Elden Ring? І чи взагалі можна назвати її грою року, або ж навпаки, провалом.
This is madness! Madness. This is Sparta!
І для початку трішки інформації з Вікіпедії, яка нам пригодиться в огляді. А саме, Elden Ring – це гра з жанром Action RPG з відкритим світом, яка розроблена японською компанією From Software та видана компанією Bandai Namco Entertainment для платформ PlayStation 4, Xbox One та, звісно ж, ПК. Керівником розробки є Хідетака Міядзакі та американський письменник Джордж Мартін, котрий виступив консультантом та співавтором сценарію. Хто не розуміє, то Мартін – це сценарист, письменник та продюсер, і більшість людей його знають по книзі «Гра престолів». Так, саме та, про яку ви подумали. І почну я з переліку проблем, які присутні в цій грі. Є хоч і небагато, але вони глобальні і впливають на всю гру загалом, її атмосферу, геймплей, що ви, звісно, побачите на власні очі. І до цих проблем я відніс лор гри, її походження, чудове, в лапках, різноманіття босів, персонажів та навіть звичайних мобів. Ну а якщо простими словами, то копіпаст. Проблема відкритого світу, а також непророблений сценарій і байдуже ставлення до гравців. Але давайте все по порядку. Поговоримо про проблемну механіку відкритого світу. І ні, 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 ні. І я в жодному разі не проти неї, а навпаки, я обожнюю моменти, коли гра дає гравцю вибір, йти за власним шляхом, робити те, що ти вважаєш за потрібне в той чи інший момент. Але, як на мене, Фроми перегнули палицю. Вони зробили велетенський світ, який неймовірно красивий, з багатьма локаціями і рівнями, з купою данжів. Хоча стоп, постривайте, я пропускав деякі слова, давайте ще раз.
Вони зробили величезний світ, неймовірно красивий, з багатьма пустими локаціями, де просто поставили один-два моби і все. Та все ж на 10-ту годину проходження ти просто пробігаєш ці всі пейзажі, ігноруєш все на своєму шляху і тому подібне. Безліччю одинакових безтолкових данжів, пройшовши 4 з яких і отримавши странну лілію, через яку я вже не хочу заходити в наступні печери. Але ти продовжуєш собі казати: та зайти ще разок, можливо, там дійсно буде щось цінне. Але ні, не буде. А знаєте, чому одинакові данжі? І що найбільше мене бісить? Правильно, копіпаст. І це, я вважаю, найбільш паскудне, що є в цій грі. Оскільки, створивши велетенський світ, Міядзакі і його команди просто не вистачило фантазії вигадувати різних міні-босів та навіть звичайних мобів, які зустрічаються перед гравцем. І я вже кажу навіть не за втілення дерев Ерд, які є їхніми прообразами і через що вони однакові і тому подібне. Ні, я не за це. Хоча 4 однакових опціональних боси теж не кайф. Я про халатне ставлення до гравця, заставляючи по 10 разів вбивати тих самих котів данжа, кришталевих воїнів, гнилих дерев, які вже встигають набриднути вже на третій раз, оскільки ти розчаровуєшся все більше і більше. І знаєте, що може бути гірше за одного кота в данжі? Правильно, два коти в данжі. Підгораю від цього. Але це ще не все. Це лише копіпаст, який знаходиться всередині гри. Тобто тут зробили і тут ж розкидали їх по мапі. А ще ж є різна зброя, моби, які були просто взяті з серії Dark Souls і просто вставили сюди, без жодного пояснення, що та чи інша зброя робить в цій грі. Я погоджуюсь, я не великий експерт в цьому запитанні, тому вирішив звернутися до справжнього знавця цій сфері. Я викликаю найкращого з найкращих.
І сьогодні ми проходимо. Стоп, де я і чому тут так смердить?
Вітаю, Кіберкліщ. Я бачу, ти вільний, і ти...
Нє-нє-нє-нє-нє, вибачай, але нічим не можу допомогти. Я вельми зайнятий, справ по кібергорло, працюю над ненудним гайдом.
Ех, а я думав, ти допоможеш мені розібратися з Elden Ring і копіпастом в ньому. Ну що ж, якщо ти зайнятий, то...
<laughs> Звісно, я вільний. Отже, копіпаст. Зайшовши в Elden Ring вперше, Кліщ думав, що гратиме в Elden Ring.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Розробники назвали гру по-новому, тож всі й думали, що це нова гра. Але ні, це черговий Дарк, але зі скіном. Особисто мені ламає атмосферу та заважає понуренню в гру, коли я бачу закляття в Elden Ring, яке було в Dark Souls. Воно мало свій опис, свій лор, було частинкою всесвіту, чимось, що є лише у світі темних душ.
А потім ти заходиш в гру року і бачиш таке саме закляття, але з іншим описом та назвою. Наприклад, цей спел – Карійський різак. Ось його опис. Одне з заклять чаклунів карійської королівської родини викликає чарівний меч і завдає швидкого розмашистого удару. Навіть серед карійського чаклунства на мечах це надзвичайно ефективна техніка. А тепер пригадуємо, що це закляття вже було в Dark Souls 3. Воно називалось швидким мечем Фарона і застосовувалось легіоном нежиті. Альтернатива великого меча душ, створена чаклунами легіона нежиті Фарона. Легіон завжди надавав перевагу швидкості, аніж силі, і це закляття не є винятком. Розумієте? Це як подивитись Володаря Перснів та побачити там Андруїл, меч, що виковано з уламків Нарселя, яким Есілдур переміг Саурона, а потім увімкнути Варкрафт та побачити такий самий меч, але з іншою назвою та історією. І копіпасту в Елдені дуже багато, він розчаровує цим з перших хвилин гри, а тобі ще 100 з зайвим годин перти до фінальних титрів, насолоджуйся. Почав гру, ось тобі класи з Dark Souls. Потрапив у печеру, ось тобі бомжі з Dark Souls. Вийшов на вулицю, ось тобі гьобу із Секіро. Зайшов у данж, раби з селища нежиті. Здох від круглого каменя, флешбек із фортеці Сена. Зустрів рудого пса, поплакав за Сіфа.
Дуже давно дев'ятихвостий демон Лис прийшов на ці землі.
Відвідав мале дерево Ерт, привіт тобі, демон притулку. Сходив на болото, зустрів демона Капру з собаками. Тільки спробуйте сказати, що це відсилка. Якщо говорити про лор, то тут та сама тенденція. Лор темних душ. Перше полум'я згасло, тому нежить має піти і зібрати усі великі душі, щоб за їх допомоги відновити його. Лор Елдена. Велике кільце розбилося, тому згаслі мають піти і зібрати усі руни, щоб відновити його.
Це ж було вже.
Все це ми вже бачили в Dark Souls, і все це було б не страшно, якби це був Dark Souls 4. Тут має бути жарт про те, що Elden Ring – це Dark Souls мінус 4. З усього Елдена я знайшов лише дві речі, яких не було в жодній грі студії та до яких в мене немає жодних претензій. Летаючий рогатий кінь з подвійним стрибком та грибний сет. А якщо в грі зустрічається якась унікальна на перший погляд механіка, то скоріш за все це механіка з темних душ, яку трошечки змінили. Типу як попели навичків, на які всі ледь не моляться. Саме тому Elden Ring – це яскравий приклад того, як розробники лінуються придумувати щось нове і паразитують на минулих успішних проектах. Кліщ, а чому ти не приколупуєшся до копіпастів між самими дарками? Та тому, що вони існують в одному всесвіті. Не просто так це трилогія. Це як казати, що друга частина Володаря Перснів скопіпастила Гендальфа з першої. І знаєте, а розробники могли зробити гарну, нову гру. Звідки я це знаю? Вони її вже зробили. Sekiro називається не Dark Souls і не є Dark Souls. <clears throat> У цій грі свій сетінг, свій лор, своя бойовка, свої механіки, свій бляха інтерфейс. Вона абсолютно самостійна. Якщо ви мені скажете, що вона копіпастить Дарки тому, що в ній теж є безсмертя, то я вам скажу, що Матриця копіпастить Гаррі Поттера, бо в ній теж головний герой носить окуляри. Звісно, якщо ви не грали в нормальні ігри Міядзакі і це ваш перший Souls-like, ви не заблюєте монітор та клаву, але ваше незнання не скасовує цих мінусів. Чомусь мені абсолютно комфортно грати в Sekiro після трьох дарків, а в Elden – ні. Вам все ще може подобатись ця гра, але не заперечуйте очевидні факти. Скажіть, що ви її любите попри ці велетенські мінуси, це буде хоча б чесно.
Дякую тобі, Кліщ, ти мене справді виручив. Можливо, ти би щось хотів додати на кінець?
Так, нехай горить зеленим полум'ям цей бісів шмат лайна.
Кіберкліщ? Ти тут? Ну, не знаю, що він хотів сказати, але тим не менш, продовжуємо. І наступним пунктом буде геймплей. Так, це гра Souls-like, тому великої відмінності від Dark Souls ніхто й не очікував. Проте мова йде не за те, що бойовий жанр подібний, а за те, що сама суть Souls-like повинна бути справжній складності проходження та своєрідному виклику до самого себе, щоб гравець задавав собі мотивації і говорив «Я зможу, я пройду». А в цій грі таке враження, що Міядзакі надав перевагу новим гравцям, які ніколи не були знайомі з грою, і просто спростив до такої степені, що якщо ти проходиш її уважно, досліджуючи локації, то на битви з сюжетними босами ти просто проходиш перекачаним персонажем, який за 3-4 удари зносить все ХП босу. Що за хрінь, Міядзакі? Звісно, є Маленія і Радагон, які дадуть просратися кожному, незалежно від того, скільки ти прокачував персонажа. Але come on, вони обидва в кінці гри, і то не факт, що ви дійшли до них, оскільки гру можна пройти за
Максимум 3-4 дня.
50-70 годин, якщо не досліджувати нічого серйозно, та просто бігати по квестах. А досліджуючи, то всі 150-200 годин, через що вам просто набридне ця гра, і ніякі маленії вам вже не будуть цікаві. І якщо я вже зачепив тему про тривалість гри, я не можу не згадати про лор та фінал. Так, в таких іграх він не є ключовим, проте ця гра була також під наглядом, як я вже казав, Джорджа Мартіна. І це було відомо ще до релізу гри, і багато хто, я в тому числі, чекали чогось нового і цікавого, а отримали кальку з Dark Souls та зовсім безмотиваційні наміри досліджувати світ, ходити по печерах чи данжах. Нащо? Де цей сенс? Нас гра веде по сюжету до ключових босів, і ніхто навіть не пояснить, навіщо нам всі ці рухи вліво-вправо.
Так, я розумію, що я можу сам собі поставити завдання по типу зачистити всі локації чи відкрити всі благородні вогні. Але come on, я заплатив $60 за гру, і невже так важко було написати бодай 6-7 рядків мінімального пояснення дій? Але це ще не кінець. Вишенькою на пляцку став фінал гри, а точніше їхнє різноманіття. Їх всього є 6, але ми поговоримо саме про 4 із них. Одна є стандартною, де після перемоги над босом ми підходимо до Маріки і вибираємо відремонтувати кільце Елден, після чого нас зустрічає класна заставка, де пояснюється, що настала епоха розпаду.
An age of fracture.
Другою є те, що при умові проходження сюжетної лінії супутниці смерті Фії, а також здобувши цілу руну Принца Смерті, будучи біля Маріки, ми обираємо варіант використати цілу руну Принца Смерті. І як ви думаєте, що змінилося відносно попередньої кінцівки? Нічогісінько. Просто замінили слово розпад на сутінки. І все.
The age of the Duskborn.
Але йдемо далі. Третьою кінцівкою є те, якщо ми пройшли сюжет брата Коріна, ікс Золотої маски, гравець отримує руну порядку, яку, вибравши після перемоги над босом, ми отримуємо зовсім нову кінцівку, яка буде відрізнятися від попередніх двох. Знову ж таки, одним словом.
What the fuck?
Так, це стане епоха порядку.
The age of order.
Ну і останнє, четверта. Пройшовши сюжетку яйця покидьків, він нам дасть цілу руну страшного порядку, і якщо ми її виберемо у фіналі, то знову нічого не поміняється.
The blessing of despair.
І я хочу ще раз наголосити, $60, неймовірні оцінки від критиків, плюс не так легко пройти всі ці сюжетні лінії і знайти їх без підсказок і пошуків в інтернеті. І все це заради чого? Щоби що? Побачити те, як Міядзакі і студія може всратися на рівному місці? У мене просто забракло слів, коли я при проходженні побачив цю фантазію розробників. І скажу вам, я був настільки розчарований, що я просто цей момент видалив гру. І з того часу я її більше не встановлював.
Ну чому ж в тій самій Темезії, яка ледь не на рівні інді-гри, проходження якої займає близько 10 годин, розписано декілька кінцівок, і всі вони унікальні, всі цікаві своєю розв'язкою. І чому тут, при меншому бюджеті гри в десятки разів, люди постаралися, склали історію і розв'язку до неї, а форми просто щось складно. Мартін, що ти порадиш? Що-що? Не паритись і змінити назву епохи? Блін, та ти геній, тримай пару лямів. І все? На цьому й завершили. Сумно, дуже сумно. Тому, підбивши підсумки з цього всього, що я тут наговорив, можна зробити висновок, що гра далеко від ідеалу, переоцінена критиками, ну от самі подивіться. Ну от що це таке? Мені взагалі здається, що всі вони були на емоціях, що виходить така геніальна гра від Міядзакі, і тим, що їм дали в неї пограти 10 годин, щоб зрозуміти загальну суть. І що ми отримуємо? Правильно, перехвалену гру, яка заслуговує в найкращому випадку бодай половини. Я не з тих, хто скаже, що гра повне лайно і нікому її взагалі не рекомендую, але буду чесний, оцінка цій грі максимум 4 з 10. А ви що думаєте за все, друзі? Погоджуєтесь зі мною, чи, можливо, хотіли б щось додати від себе? Буду радий прочитати і відповісти на кожен коментар. А тепер буду з вами прощатися. Сподіваюсь, вподобайку ви вже поставили і на канал підписались. І зустрінемося в наступних відео. Всім па-па-па-па!